Сергій Євтушок, Рівненщина, "Батьківщина". Ми сьогодні чули з виступів з цієї трибуни, що в Україні відбувається надлом демократичних процесів, і це супроводжується створенням певних клонів від партій, які не дають можливості розвиватися партіям, і іншими речами. Я скажу, що ми також маємо склад Ц В К, який працює поза межами конституційного терміну, відведеного їм для роботи. А все лише по одній причині. Напевно, немає політичної волі відповідно до Конституції, оскільки саме Президент має право внести кандидатури на розгляд парламенту, саме у Петра Олексійовича Порошенка. Ми, "Батьківщина", вийшли з ініціативою звернутися разом відповідно до з'їзду, який провели разом з аграріями, з представниками Асоціації фермерів України, до Ц В К, аби провести всеукраїнський референдум, чи погоджуються українські громадяни надати можливість продавати сільськогосподарську землю. І насправді, можливо, і цей склад, який працює поза межами конституційного терміну, можливо, і міг би ухвалити рішення. Зате маємо діаметрально іншу позицію, коли знаходяться в лапках сумлінні громадяни, які подають знову ж таки до суду адміністративного міста Києва. І саме цей суд зупиняє наші намагання, намагання українського народу, намагання фермерів, намагання "Батьківщини" в демократичний спосіб запитати у українських громадян, чи можемо ми продати в цей складний час, коли Україна воює, коли Україна має дуже глибоку економічну стагнацію, продавати сільськогосподарську землю. Я сьогодні хочу вчергове звернутися до українських громадян. "Батьківщина, попри те, що заборонено судом проведення референдуму, проводить збір підписів. І я прошу кожного українця стати на захист української сільськогосподарської землі, поставити свій підпис і не дати можливості продати цю землю, дати сигнал і імпульс Президенту України, дати сигнал і імпульс уряду, що саме такі реформи можуть призвести до того, що ми втратимо власну державу. Ми можемо мати візитівку в Європі, яка дасть відповідь, що наша країна може бути аграрною країною, що на наших родючих землях можна вирощувати нормальні органічні продукти, які ми з вами будемо споживати самі, які ми будемо годувати власних дітей, які будуть живі, здорові і не хворіти на різні онкологічні захворювання. Але в той же час ми можемо і відправити ці продукти на експорт, експортувати і залучити в нашу економіку валюту для зростання дохідної частини і зупинення цієї глибокої економічної стагнації. Тому я звертаюся до українців, будь ласка,
Десять секунд.
поставте свій підпис, оскільки "Батьківщина" збирає ці підписи задля того, щоб зупинити цю мегаоборудку. Дякую.
Дякую.